Проінформувати, проконсультувати та допомогти. З такою метою до Прилук завітала Олена Кузьмич, юрист Чернігівського відділення Норвезької ради у справах біженців в Україні.
Взагалі, Норвезька рада у справах біженців в Україні працює вже з дві тисячі чотирнадцятого року, безпосередньо на території України у зв'язку з конфліктом, який почався в Донецькій і Луганській області. Так? Після двадцять четвертого лютого Норвезька рада почала розширювати свої географічні горизонти. Власне, наразі ми працюємо в Чернігівській, в Запорізькій, в Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській, Тернопільській, Львівській та Івано-Франківській. Окрім того, в місті Києві та Київській області. Наразі ще планується відкриття Харківського відділення. Ну і, власне, в цих всіх регіонах є наше представництво. В цих всіх регіонах є безоплатна правова допомога і інші програми, по яким ми працюємо. Це безоплатна правова допомога. Тобто за наші послуги, за наші сервіси люди взагалі нічого не платять, і ми не отримуємо від них ніякі кошти. Тобто в будь-яких проявах цього моменту, якщо є потреба, якщо є необхідність в особи допомогти, так, посприяти, в отримати якийсь правовий сервіс, людина отримує його повністю на безоплатній основі.
Про основні аспекти прав та функціонування Норвезької ради на пілотній зустрічі Олена Кузьмич розповідала запрошеній молоді нашого міста в сесійній залі Прилуцької міської ради.
Наразі ми будемо зустрічатися вже безпосередньо з молоддю міста для того, аби підготувати їх теж до правового життя, скажімо, якогось, так, розповісти теж, чим ми можемо їм допомогти. І, можливо, навіть хтось зацікавиться такою діяльністю, як діяльність в рамках юриспруденції, діяльність в галузі права, скажімо так, і взагалі робота в гуманітарній сфері.
Нині в умовах війни молодь повинна знати про свої права якомога більше, адже умови нашого життя не завжди безпечні.
Молодь зараз якраз є тою найвразливішою категорією, якій просто необхідна правова і юридична допомога, оскільки молодь зараз у, в тих обставинах, які вона потрапила у рамках війни, вимушена змінювати місце проживання, вимушена змінювати місця, де вони продовжують своє навчання, тому що заклади, які перебувають, потрапляють на деокуповані, на окуповані території, заклади, які під обстрілами, вони тимчасово припиняють свою офлайн діяльність, переводяться на дистанційний формат, в онлайн формат. Багато наших студентів змінили навчальні заклади, переїхали за кордон, де вони продовжують ту саму фактично фахову освіту, але за кордоном. І все-таки наша молодь повинна орієнтуватися у таких питаннях, як легальна міграція, перетин кордону, вірне оформлення документів. Вони мають подбати про те, щоб вони не потрапили у ситуацію того, тієї самої торгівлі людьми, в ситуацію насильства. І Норвезька рада у справах біженцях – це саме та організація, яка надає таку юридичну безоплатну консультацію з усіх фактично питань, які стосуються нашого життя.
В результаті зустрічі юні прилучани отримали можливість безоплатної юридичної консультації. Також покращили свої знання у сфері юриспруденції. А керівник відділу сім'ї, молоді та спорту Олена Чабак пообіцяла, такі заходи для прилучан проводитимуться частіше.
У нас плануються такі зустрічі, оскільки наш відділ займається і питаннями захисту прав людини, зокрема захисту прав дітей, захистом прав сім'ї. Тому такі зустрічі ми постійно організовуємо із різними міжнародними організаціями, фондами, з громадськими організаціями. І коло таких от міжнародних організацій, які готові надавати підтримку нашій державі, воно розширяється.